Вітаю, церква. Сьогодні я хотів би разом з вами поговорити і пороздумувати про один такий цікавий термін, який записаний в Біблії, і дуже часто використовується. Це термін серце. Взагалі в біблійній мові серце зазвичай використовується як розум. І для початку хотів би прочитати разом з вами один вірш, який записаний в книзі пророка Єзекіїля, 36 розділ, 26 вірш. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Дуже цікавий вірш, в якому ми можемо бачити, що є два визначення для серця. Серце камінне і серце із плоті. І сьогодні хотів би разом з вами трошки розібратися, що означає камінне серце і що означає серце із плоті. Роздумуючи про це, я прийшов до такого висновку, що камінне серце – це серце людини, яка зосереджена на собі. Серце людини, яка егоцентрична, яка бажає всього доброго тільки для себе, яка не помічає інших людей, яка хоче, щоб все було добре тільки в неї. Хочу прочитати один цікавий уривок. Це Євангеліє від Марка, 10 розділ, 17 вірша і нижче. «І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрий? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все». Що ми бачимо в цьому уривку? Один багатий юнак, Який знав дуже багато про Ісуса. В той час це були заповіді. Він знав всі заповіді, він їх старався виконувати, написано, що він дотримувався їх, і він прожив ніби непогане життя. Але коли він приходить до Ісуса, Ісус вказує на його одну проблему. На проблему, яка не дозволяє йому розвиватися в своїх стосунках з Богом, яка не дозволяє йому рухатися і зробити те, що йому сказав Бог. Це проблема прив'язаності до багатства, проблема прив'язаності до якихось речей. І роздумуючи про це, розумію, що в цього юнака було якесь таке камінне серце в тому плані, що він не міг щось для себе відпустити для того, щоб йти далі і слідувати далі за Ісусом. Тому що коли Ісус йому вказав на цю проблему, вказав на те, що він має роздати все своє багатство, роздати вбогим і тоді йти і слідувати за Ісусом, написано, що він засмутився і пішов, зажурившись. Тобто для нього оце його багатство, те, що він набув протягом свого життя, було щось таке дуже важливе, дуже цінне, те, від чого він не міг відректися. Роздумуючи про це, розумію, що сьогодні в нашому житті є також дуже багато проблем, викликів, і це не обов'язково має бути якесь багатство, це може бути якісь інші речі, які стосуються сьогоднішнього віку. І розумію, що камінне серце – це серце, яке не може відпустити щось заради того, щоб слідувати далі за Ісусом Христом. Але слава Богу, в житті кожного християнина відбувається момент такого відновлення, момент переміни цього серця і момент, коли Господь дає нам серце із плоті, коли Він змінює наше серце, тобто змінює наш розум. Хотів би також разом з вами пороздумувати, що таке саме серце з плоті. Коли я про це думав, то мені прийшли такі думки. Серце із плоті – це серце, яке бачить проблеми інших людей. Це люди з серцем із плоті, це люди, які готові допомагати іншим людям, які готові служити їм, які готові бачити взагалі проблеми інших людей. Через то, коли ти зосереджений тільки на собі, ти не можеш побачити проблеми іншої людини. Тобто серце із плоті – це людина з цим серцем, яка готова служити для інших людей. Апостол Павло нам дуже гарно описав, зачитаємо разом з вами Филип'ян, Другий розділ з 5-го віршика. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. В п'ятому вірші апостол Павло дуже гарно описав: нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христа Ісуса. Тобто Він закликає нас, щоб ми могли мати ті самі думки, щоб ми вчилися від Ісуса, щоб ми прагнули змінюватися в образ Ісуса Христа. І далі Він описує риси, які були в Ісуса. І Він дуже багато акцент ставить на те, що Ісус завжди міг себе впокорити. Ісус міг зробити щось таке, що, можливо, йому нашкодить тимчасово, але для інших людей буде корисно. Можливо, в нашому житті також деколи бувають моменти, коли нам потрібно щось пожертвувати, наприклад, якийсь свій час для когось, або якісь свої ресурси. І Ісус, і Біблія нас вчить цьому. Тому що якщо ми відроджені християни, то у нас має бути все хороше, відроджене серце, ці хороші думки. І відроджене серце – це серце, яке сповнене Богом, сповнене любов'ю, радістю, миром і довготерпінням до інших людей. Хотів би ще також пригадати трошки там з попереднього місця. Дуже цікаву аналогію проводить Ісус про голчине вушко. Голчине вушко – це в той час називали дуже вузькі ворота, через які проходили торговці, але для того, щоб пройти через ці ворота, потрібно було розгрузити все з верблюда, пропустити спочатку верблюда, потім перенести все, і так торговці могли попадати в місто і далі вже займатися своїми справами. Тобто це річ, яка займала багато фізичного часу, яка займала багато фізичних ресурсів, і це було щось дуже важке. Але що нам говорить Господь? Що оце важке залежить від Бога. Тобто Він говорить, що Богові можливо все. Все, що нам потрібно, це молитися і просити, щоб Бог, Він змінював нас, щоб Він давав нам новий розум і нове серце, яке буде подібне на образ Ісуса Христа. Тому пропоную, щоб ми разом з вами піднялися і помолилися, і прославили нашого Бога. Амінь.